Популярності, ми розуміємо, в Росії з лютого зажила Z-символіка. І дуже багато ми бачили там і машин брендованих, не тільки військових, але одягу багато продавалося. І ось зараз з'являється повідомлення, і телеграм-канали російські пишуть, що престижність цього одягу і предметів таких із цією символікою стрімко впала, і сьогодні його вже фактично купують набагато менше, знижується попит. Після от точкою перемикання став відступ із Херсона. Тобто от така ринкова оцінка. Да? Не обов'язково проводити вибори для того, щоб заміряти ставлення суспільства. А тут можна просто подивитися на ринок, звичайний комерційний ринок, і він теж показує це ставлення. Що скажете?
Розумієте, російська ідеологія базується на ура-патріотизмі. У них немає ідеологічного підґрунтя чітко визначеного на напад в Україні. Вони завжди міняють вектори. Спочатку у них було захист від фашистів, час проти проникнення трансгендерів в російське суспільство, які прийдуть масово з України. До цього це не дамо построїть бази НАТО, захист рускоязичного населення тощо. І ці всі ура-патріотизм, він завжди базувався на простих чинниках, рознарядках масових <coughs> чиновникам. Зараз кінець року, підбивається бюджет. Я вам гарантую, що з початку нового року буде якась нова фінча, або вони, знаєте, знекрофілять і піднімуть цю, знову попиляють бюджети і почнуть розганяти чергову якусь символіку, тому подібне. Росіяни на фоні пропаганди ведуть себе як тупе бидло, або як собака Павлова, включили лампочку, побігла слина. Так само буде і тут. Пару чиновників якихось епатажних вийде з тієї самої символіки чи з нової, якось вони її заново зроблять, відбрендують заново і те саме понесеться. Тут же ж діло не в комерційному ринку, а в тому, що просто не встигли ще попиляти нові бюджети, а старі вже з'їли.
Хто буде пиляти цей бюджет? Ось це теж питання, і це теж важливо, бо якісь політичні фігури, які опиняться біля влади або які рухаються до неї, власне, матимуть до цього доступ. Зростаючий вплив керівника ПВК Вагнера Євгенія Пригожина починає становити загрозу для авторитету Путіна. Російські чиновники намагаються це стримати. Про таке йдеться у звіті Інституту дослідження війни. Наразі так званий кухар Путіна поступово стає голосом провоєнних ультранаціоналістів Російської Федерації. Аналітики зазначають, що російські офіційні особи намагаються сприяти іншим військовим структурам Кадирова і зусиллям прокремлівського бізнесмена Армена Саркісяна зі створення нової приватної військової компанії для протидії Пригожину. Крім того, у Москві штучно посилюють вплив Рамзана Кадирова. Про це свідчить його зустріч із диктатором, на якій вони обговорили участь чеченських підрозділів у війні в Україні, а також створення нових військових підрозділів із чеченського контингенту.
Як ви бачите ось цей політичний процес навколо Пригожина? З одного боку, ну така ніби маргінальна постать, як всі дуже радикально виражені, наприклад, там із правої частини політичного спектру. Але Кремль сам надав йому цей статус, Путін сам дозволив йому існувати, ну, ставати такою помітною фігурою. Тепер виявляється певне невдоволення. Що буде?
Дивіться, це дуже просто. У нас вже були в Росії такі самі епатажні діятелі. Давайте згадаємо Рогозіна. Він теж ж був жутким зігаметом, ходив, робив, а потім, типа, <coughs> став очільником <coughs> Роскосмоса і до цього бултихався. А той же самий Мільчаков, той же самий Гіркін. Пригожин квакає, поки йому розрішили. Відбувається зараз все доволі просто. Вони шукають будь-які шляхи наповнення м'ясом рядів своїх збройних сил для того, щоб показати хоч якусь перемогу, оскільки іншого шляху, як визнати свою поразку, у них просто немає.
Угу.
А Пригожин просто запропонував ту модель, яка задовольнила і російське, в принципі, суспільство, використовувати зеків, оскільки їх не жалко, і це пропащі люди для російського суспільства, і російське керівництво нас задовольнило. Кадиров – це використання пугалки для якраз і цих зеків, і мобілізованих росіян, оскільки вони використовуються в більшості своїй як каральні підрозділи.
Пане Михайле, але от ми можемо побоюватися, чи точніше не те, що побоюватися, а можливий результат і наслідок, ну такий своєрідний бунт, повстання ляльок у театрі Карабаса-Барабаса, що ось ці фігури, які штучно були створені і підсилені, можуть дійсно спробувати претендувати, захотіти претендувати на реальний вплив і владу.
Але Кадиров ще, дивіться, це доволі реально при так званій російській смуті великій. Якщо посипеться вертикальна централь влади, яка їх курує, дасть тріщину і почне сипатись. Це може бути і при зміщенні їхнього лідера, тобто Путіна, або ж при відкритій війні однієї з башт Кремля проти іншої. Проте у Кадирова є ще інше завдання, крім пугалок, про яке я хотів би сказати. Приходить доволі чітка інформація від осінтерів з Ірану незалежних, те, що кадирівці активно використовуються зараз в Ірані як наймана сила для придушення протестів антиурядових в Ірані. От і все. Ну, це експорт сили.
Тобто тут...
Це додатковий експорт допомога сили так званому Ірану за шахіди, там ракети і інше.
Тобто Пригожин і вагнерівці допомагають Росії отримати сприяння від Ірану.
Ні.
Кадиров. Угу.
Кадиров допомагає своїми найманцями втримати владу іранським челманосцям, як їх називають.
Угу. Угу.
Ну а що ж тоді із мобілізованими? Під час окупації Херсона лікарі виписували окупантам довідки із фейковими діагнозами, щоб ті могли втекти з фронту. Про таке пише The Wall Street Journal із посиланням на джерела. Російські загарбники просили місцевих лікарів ставити їм неправдиві діагнози, які б дали змогу не брати участь у бойових діях. Медики погоджувалися та виписували відповідні довідки. Самі ж лікарі пояснюють це так: чим менше військових РФ воює проти України, тим краще. Водночас у Росії мобілізовані продовжують калічити себе, аби уникнути відправки на фронт. Так, один із призовників, якого збиралися відправити на війну, сам прострелив собі ногу. Інцидент трапився у Новосибірську. За вашою інформацією, пане Михайле, наскільки ось такі речі є масовими і визначальними? Чи вони є репрезентативними для ситуації і, ну, поки це винятки, чи це така об'єктивна картина і маркер реального ставлення призовників і мобілізованих до війни?
На фоні край низької мотивації, вкрай низького забезпечення, в тому числі продуктами <coughs> харчування, <coughs> амуніцією, одягом та екіпіруванням, кожен шукає шлях, як він може вижити. Проте зараз це доволі сильно, вони внесли зміну в законодавство, присікається. І я думаю, що це не буде мати такого, ну, масового розповсюдження ефекту. Скоріше буде мати більше дезертирства, ніж там прострелені руки, ноги або ж хвороби.
Угу. Угу. Дякую вам.
Там же ж теж ті, хто карає, дивляться за цим дуже уважно.
Угу.